Вулиця княгині Ольги, кінцева третього та п'ятого трамваїв. Ми навмисно не попереджали Львівелектротранс про ранкові зйомки. Хотіли на власні очі переконатися, чи дійсно ці два маршрути дотримуються графіків руху. Їздять один за одним, хвилина, максимум дві, часом не вкладаються у графік, але пасажири помітили, трамваї почали їздити краще.
Трамваї частіше ходять. В робочі дні набагато частіше ходять, коли студентів багато. Оце, здається, краще для студентів.
Втім, на графік руху звертають увагу ще не всі.
Я не знаю, я не дивлюся графік, я знаю, що мені от зараз треба їхати, я вже не встигаю. Їх щось там два стоїть, їх немає.
До нового графіку звикають і водії трамваїв. Приміром, тепер на третьому маршруті інтервал між вагонами в залежності від пасажиропотоку від 3 до 7 хвилин, на п'ятому втричі більше. Але кермувальники електротранспорту кажуть, порядок потрібен як для пасажирів, так і для них.
Якщо людина їде в графіку, не збивається, вчасно трамвай приїжджає, людині краще і нам краще. Ми не збиваємося всі вкупу. Я думаю, що краще в графік, то є краще.
Але шоферки зізнаються, хотіли б вони цього чи ні, у час пік не до графіку руху. Закоркований центр просто стискає вагони у залізних лещатах.
Особливо година шоста неможливо. Просто неможливо. Бо я щовечора їду звідси з роботи, і я стою часом і 40 хвилин, і 50 хвилин, йду тоді вниз, сідаю на маршрутку і їду.
У Львівелектротрансі твердять, експеримент, схоже, вдався. Трамваї таки поїхали швидше і вже міскують над продовженням проекту. Такі ж дисциплінарні графіки хочуть запровадити і на тролейбусних маршрутах.
Ми хочемо просто подивитися, люди наші будуть шанувати ті наклейки чи не будуть шанувати. Якщо вони будуть шанувати, то ми будемо далі йти їм на зустріч і будемо на кожній зупинці вивішувати чіткий розклад по кожному відправленню трамваїв, ну а в перспективі ще й тролейбус.
Електротрансівці не називають суми, витраченої на ознакування двох трамвайних маршрутів, але кажуть, що це смішні гроші. Втім, переклеювати зірвані наліпки щотижня. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.